Наші захисники мають якісно тренуватися, щоб давати бій ворогу. На Чернігівщині триває така підготовка для підрозділів територіальної оборони. Як відбуваються навчання українських воїнів, дивимося у матеріалі від командування Об'єднаних сил Збройних сил України.
Підготовка військ – це складний процес, який має працювати цілодобово. На Чернігівщині тривають чергові тренування наших підрозділів територіальної оборони, які відпрацьовують питання тактики. Зокрема, було питання дій під час обкатки танками. Після того кожен з них влучив у танк. Після того підрозділ, розгорнувшись на бойових машинах, штурмував позиції ворога. При цьому застосовувалося як охоплення, так і підтримка вогнем різних систем та калібрів. Зараз тривають подолання смуги перешкод, в ході якої кожен військовослужбовець відчує на собі справжній, справжню атмосферу бою. Це дуже важливо. Кожен з них подолає і багнюку, і дим, і відчує справжні підриви, вогонь зі стрілецької зброї. В ході відпрацювання цього кола питань він має дійти до урбанізованої місцевості, де відпрацьовується питання захоплення будинків. Та в подальшому втомлені, але не зламані, вони повертатимуться та долати смугу перешкод у зворотньому боці. Це праця дуже важка, але вона дуже потрібна нашим воїнам.
вісімдесят шість днів тривала героїчна оборона Азовсталі. двадцятого травня торік українські сталеві захисники і захисниці змушені були вийти з Маріупольського заводу і одразу опинилися в полоні російських окупантів. Про трагічні події згадали на брифінгу в українському медіа-центрі. Родини полонених оборонців Азовсталі обговорили, що, що їм вдалося зробити за цей рік. Обміняли п'ятсот захисників і захисниць, а решта українських військових досі перебувають у кремлівських катівнях і СІЗО. Ті, хто повернулися додому, були виснажені і розповідали про жахливі умови, де їх утримували росіяни. Рідні нескорених азовців наголосили, що держава має робити все, щоб кожен український воїн знову був вдома.
Повернення з полону сталевих воїнів – наш спільний обов'язок. Допоможіть, щоб гарні новини нарешті отримав кожен, хто чекає. Держава має потроїти зусилля, щоб захисники Азовсталі якнайшвидше повернулися додому живими.
Тільки віра в те, що він повернеться, кожний день дає мені сили піднятися з ліжка і робити, що я можу і що я не можу, для того, щоб, я, щоб його звільнити. І найстрашніша фраза: вашого в списках обміняних нема.
А до віку за ґратами може провести один із керівників п'ятсот першого окремого батальйону морських піхотинців Збройних сил України. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру зраднику, через якого двісті сімдесят сім українських військових опинилися в полоні загарбників. Російські пропагандисти одразу наголосили, що нібито українські морпіхи добровільно здались в полон в оточеному Маріуполі.
Зрадник спонукав командира припинити оборонні дії, здати зброю та особовий склад. двохсот сімдесяти семи військовослужбовцям бригади був відданий наказ на передислокацію, а насправді їх переправили до Д Н Р. Військових ввели в оману. Переїхавши до рідного Бердянська Запорізької області, він знову почав агітувати українських військових переходити на бік ворога та за винагороду надавати йому відомості щодо розміщення сил та засобів оборони України.
Президент після повернення із європейського турне провів засідання ставки Верховного головнокомандувача. Повідомляють про це на телеграм-каналі глави держави. Обговорили розподіл боєприпасів та готовність новостворених бригад до виконання військових завдань. Постачання зброї для України треба прискорити. До цього закликає президент Чехії Петр Павел. Каже, що вікно для контрнаступу звужується, тож Україну варто забезпечити всім необхідним до кінця весни, передусім технікою та боєприпасами. Політик запевнив, що їх дефіцит можуть компенсувати країни Східної Європи. Вони погодились збільшити виробництво від початку Великої війни, але малим державам бракує потужностей та робочих рук. Президент запропонував залучити до виробництва спеціалістів з України.
Україна має шанс розпочати влітку суттєвий контрнаступ, і вікно звужується. Чим пізніше допомога надійде, тим менш корисною вона буде. Для того, щоб використати це тимчасове вікно, яке ще є, ми мали б забезпечити Україну всім необхідним, а передусім технікою і боєприпасами ще навесні.
Збройні сили України досягли тактичного успіху навколо Бахмуту. І про це йдеться в огляді від британської розвідки. Оборонці стабілізували фланги і утримують позиції в місті. Водночас Збройні сили України відтіснили лінію фронту на північний захід від Бахмуту і просунулись на півдні. Також вдалося зачистити дорогу життя і тепер її безпечніше використовувати для передачі боєприпасів та провізії. Для оборони Збройні сили успішно використовують особливості тамтешнього ландшафту, зокрема канал Донець-Донбас, який перетворили на непрохідну перешкоду навколо Часового Яру, зазначає британська розвідка. Кремль тепер планує політично усунути свою ж маріонетку ватажка вагнерівців Пригожина. Принаймні такого висновку дійшли в Американському інституті вивчення війни. Кажуть, що в Москві розробляють операцію з дискредитації, мають намір використати непідтверджені контакти Пригожина з українською розвідкою, але Проводити операцію не планують, поки вагнерівці в Україні. В Кремлі просто не знають, з ким замінити найманців на Бахмутському напрямку, кажуть експерти. Москва занепокоєна надмірною активністю Пригожина в медіа. У останні тижні він дедалі більше критикує вище командування окупантських військ. Все ближче до заповітної цифри. Ще понад півтисячі загарбників ліквідували Сили оборони України минулої доби. За даними Генерального штабу Збройних сил України, від початку повномасштабного вторгнення на той світ рушило сто дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят кремлівських вояк. Підсмалили українські захисники техніку московитів, три танки і дванадцять бойових броньованих машин. Ніколи більше не стрілятимуть ще тринадцять артилерійських систем окупантів, а в небі над Україною назавжди заблукали дванадцять безпілотників. Крім того, наші бійці ліквідували ще чотирнадцять одиниць автомобільної техніки і три одиниці спецтехніки ворога. Розчищати українську землю від смертельного російського заліза навчаються демінери, які прийшли із цивільного життя. Ази розмінування вони вчать пліч-о-пліч із професійними саперами Державної спеціальної служби транспорту Міноборони. Після навчання новоспечені сапери будуть проводити гуманітарне розмінування на деокупованих територіях України. Що таке гуманітарне розмінування, як до нього готуються, бачила Марта Шикула.
На тренувальній замінованій ділянці шукати вороже залізяче навчаються майбутні демінери, які прийшли з цивільного життя. Серед них Радослава. Дівчина й гадки не мала, що колись візьметься за таку справу.
Зараз дуже актуально, дуже багато територій у нас не розміновано. Це мене ем, коснулося ще в дві тисячі чотирнадцятому році, тому для мене це велика проблема. Це робота не складна, я фізично витривала, тому, в принципі, морально підготовлена.
На майбутній саперці спецодяг із захистом. Вона вправно відточує роботу з металошукачем, не пропускаючи жодного сантиметра площі. На своїй ділянці шукає вибухонебезпечні предмети.
Работает э, деминер с прибором. Mm-hmm. Это у него самый главный инструмент. Потом ножницы mm-hmm. для срезания растительности, травы и так дальше. И э, кусторез. Кусторез – это уже удаление больших веток каких-то, каких-то больших зарослей. Лопатка – делать передеваскационную яму. Это та яма, которую вот, э, деминер дошел до боеприпаса. К примеру, сигналом, вернее, он не видит, что здесь боеприпас. Тут сигнал он показывает. Отступает пятнадцать сантиметров и делает ямку.
Гуманітарному демінеру головне – знайти смертельну залізяку, кажуть інструктори навчального центру, ідентифікувати її та перекрити прохід до небезпечної зони. Далі робота військових саперів, аби не схибити, вони теж постійно тренуються.
Ми вивчаємо порядок знищення крупних боєприпасів, таких як Ер Ес Зе О «Град», «Ураган», «Смерч» та ракет типу «Точка У». А також ми вивчаємо процес розмінування підбитої оборонної техніки, порядок підходу до нього, також порядок знищення боєприпасів під час групових підривів.
Тренуються сапери символічно на залізному російському непотребі.
Проложили линию, э, развели каждому снаряду отдельно взрыватель, боевик. И вот сейчас все готово для уничтожения. То есть остается подсоединить э, электродетонатор.
Олександр – боєць саперського підрозділу штурмової бригади «Лють». Після навчання у нього будуть завдання із зачистки територій. Чоловік певний, саперам буде робота ще на років десять, щонайменше.
В даному випадку це достатньо от заложити, необхідно розчитати правильно кількість вибухової речовини, після чого заложити його в потрібне місце.
Угу. А що це за снаряд?
Це снаряд осколочно-фугасний сто п'ятдесят другого калібру.
Угу. У цій групі кілька десятків новоспечених саперів. Через два з половиною місяці їх чекає робота на справжньому, а не навчальному мінному полі на деокупованих територіях України. Нині вони розміновують не тільки на землі, а й під водою. Моря, річки та озера очищають сапери-водолази.